Вправа 668. Подайте вираз у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Щоб подати цей вираз у вигляді многочлена, розкриваємо дужки. Х плюс 3 спочатку множимо на х, то ми записуємо, що це х, що множиться на х, а це буде х у квадраті. Додати. Ми 3 множимо на х, це буде 3х. Додати. Потім х плюс 3 множимо на 3. Х помножити на 3, це буде плюс 3х. Додати. І 3 помножити на 3 це 9. І це дорівнює. Ну що ж, 3х плюс 3х це буде 6х. Якщо згрупувати, то ми пишемо х у квадраті плюс 3х плюс 3х, це, як я казав, 6х. Ну і плюс 9. Є. Друге завдання y мінус 2, що множиться на y мінус 2. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. То ми спочатку y мінус 2 множимо на y. То ми пишемо y помножити на y, додати і мінус 2 множимо на y. Далі y мінус 2 множимо на мінус 2. Це буде додати y, що множиться на мінус 2, додати і мінус 2 ми також множимо на мінус 2. І це дорівнює. Y помножити на y, це буде y у квадраті. Мінус 2 помножити на y, це буде мінус 2y. І y помножити на мінус 2, це буде мінус 2y. І додати мінус 2 помножити на мінус 2, це буде 4. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 2y, мінус 2y, це буде мінус 4y. Це буде y у квадраті. Мінус 4y і плюс 4. Є. Переходимо до третього завдання 7 мінус m, що множиться на 7 мінус m. То ми записуємо, що це дорівнює 7 спочатку мінус m множимо на 7, то ми пишемо 7, що множиться на 7. Мінус m це додати мінус m, то ми пишемо додати мінус m, що множиться на 7. Так, додати 7 мінус m множимо на мінус m. Це буде 7 помножити на мінус m. Додати. Ну і мінус m ми множимо на мінус m. І це дорівнює. 7 помножити на 7 це 49. Мінус m помножити на 7 це буде мінус 7m. Далі 7 помножити на мінус m це буде мінус 7m. І додати Мінус m помножити на мінус m, це буде m у квадраті. І це дорівнює. Групуємо доданки. Мінус 7m мінус 7m це буде мінус 14m. 49 мінус 14m і плюс m у квадраті. Є? Ну що ж, переходимо тоді до наступного завдання. 5 плюс а, що множиться на 5 плюс а. То спочатку 5 плюс а множимо на 5. 5 помножити на 5 це буде 25. Додати а помножити на 5 це буде 5а. Додати 5 плюс а множимо на а. 5 помножити на а це буде 5а. Додати а помножити на а це буде а в квадраті. І це дорівнює. Бачимо, що тут у нас є подібні доданки 5а плюс 5а. То записуємо, що це буде 25. 5а плюс 5а це буде плюс 10а. Додати а в квадраті. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте вираз у вигляді многочлена, ми подали. Записуємо в першому завданні х у квадраті плюс 6х плюс 9. В другому завданні записуємо y у квадраті мінус 4y плюс 4. Так, є. І в третьому завданні записуємо 49 мінус 14m плюс m у квадраті. І в четвертому завданні записуємо 25 плюс 10а плюс а в квадраті. Можливо, ви помітили закономірність. Ми, в принципі, записували в кожному з цих випадків. Перший вираз це в нас у квадраті, наприклад, х плюс 3 в квадраті, чи y мінус 2 в квадраті, чи 7 мінус m у квадраті, чи 5 плюс а у квадраті.